Генеральний секретар НАТО Марк Рютте 3 вересня заявив, що на саміті коаліції охочих, який відбудеться 4 вересня або відразу після нього, очікує отримати чітке розуміння того, які гарантії безпеки зможе надати Києву Європа після завершення війни Росії проти України. Про це повідомляє Reuters. За словами Рютте, найближчим часом має з'ясуватися, які кроки можна зробити спільно, зокрема шляхом активнішої взаємодії зі США, щоб визначити їхню готовність долучитися до гарантій безпеки для України. Він зробив цю заяву під час прес-конференції з президентом Естонії Аларом Карісом у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Західні посадовці наголошують, що головним елементом майбутніх гарантій є продовження масштабної підтримки української армії. При цьому серед можливих заходів розглядають і створення міжнародного контингенту, який міг би посилити допомогу Києву. Під час виступу Рютте також підкреслив, що надання ресурсів для гарантій безпеки Україні не призведе до ослаблення оборонних можливостей НАТО на східному фланзі. Він зауважив, що важливо уникати надмірного розпорошення сил та завжди враховувати вплив таких рішень на оборонні плани Альянсу.